Справжня сила людського духу часто виявляється не в здатності до злиття з натовпом, а в умінні витримувати тишу власного існування. Ми звикли сприймати тих, хто крокує життям наодинці, як людей зі зламаною внутрішньою архітектурою, як тих, хто не зміг відшукати своє місце в складному плетиві соціальних зв'язків. Проте за межами поверхневих суджень відкривається зовсім інша істина, значно тривожніша для колективного розуму. Самотність, яку суспільство таврує як патологію або дефіцит, насправді може бути найвищою формою психологічної стійкості, досягненням, до якого людська еволюція йшла тисячоліттями. Це не втеча від світу, а відмова від участі в ілюзії, яку цей світ нав'язує як єдину можливу реальність. Людина, яка не потребує зовнішнього підтвердження своєї цінності, стає некерованою. Вона виходить за межі гри, правила якої побудовані на страху вигнання та спразі схвалення. Більшість із нас проводить життя в невидимій в'язниці очікувань, навіть не помічаючи стін, що обмежують наш внутрішній простір. Ми навчаємося бути частиною групи раніше, ніж встигаємо усвідомити власне «я». Це примусове включення в систему ролей та масок стає формою психологічного насильства, яке сприймається як норма. Ми боїмося тиші, бо в ній затихають голоси інших і починає звучати наш власний голос, незручний, непередбачуваний, сповнений суперечностей. Саме тому суспільство відчуває майже панічний трепет перед тими, хто свідомо обирає шлях автономії. Самотність іншого – це дзеркало, в якому колектив бачить власну залежність. Це нагадування про те, що ціна, яку ми платимо за приналежність, часто дорівнює втраті нашої справжньої ідентичності. Люди, які існують поза колом друзів та близьких соціальних зв'язків, часто володіють унікальним імунітетом до групового мислення. Вони не пов'язані тими невидимими ланцюгами, що тримають більшість у стані постійної готовності зрадити себе заради посмішки оточуючих. Колективне несвідоме диктує нам, як одягатися, як думати, які цінності вважати священними, а які – ганебними. Більшість рішень, які ми вважаємо особистими, є лише відлунням групових очікувань. Ми обираємо професії, партнерів та погляди, озираючись на безликих суддів, які стоять за нашими спинами. Одинак же перебуває поза цією системою координат не через бунт, а через те, що його внутрішня структура спочатку була збудована на фундаменті самодостатності. Його стійкість народжується не з реакції оточення, а з глибокої внутрішньої узгодженості, яку неможливо похитнути загрозою виключення.
Коли людина не робить включеність у групу своєю найвищою цінністю, вона стає небезпечним спостерігачем. Вона бачить механізми соціального спектаклю, не будучи його актором. Поки інші зайняті підтриманням масок та ритуалів, одинак фіксує кожну фальшиву ноту, кожну тріщину в декораціях спільного обману. Це позиція чистого спостереження, яка дає доступ до істин, закритих для тих, хто емоційно втягнутий у гру. Бачити те, як влаштована гра, означає втратити можливість брати в ній участь із колишньою наївністю. Це знання стає джерелом ізоляції, адже будь-яка група тримається на мовчазній згоді ігнорувати певні аспекти реальності. Одинак, який помічає очевидне, руйнує крихкий спокій колективного самообману, нагадуючи кожному про ціну їхньої уявної стабільності. Потрібно чітко розрізняти хворобливу самотність як дефіцит та усамітнення як свідомий вибір і зрілу здатність. Самотність – це страждання від розриву зв'язків, це нескінченний пошук підтвердження своєї значимості в очах інших, це страх перед порожнечею. Усамітнення ж – це простір свободи, де нервова система припиняє обробляти статичний шум чужих емоцій та очікувань. Це стан, у якому людина нарешті може почути власні думки, не спотворені соціальними фільтрами. Одинак не відчуває порожнечі в тиші, навпаки, він відчуває наповненість. Для нього соціальна взаємодія часто стає не джерелом енергії, а виснажливим шумом, перевантаженням, яке заважає сприймати автентичні сигнали власної душі. Це не холодність, а інший спосіб обробки реальності, де якість внутрішнього зв'язку важить значно більше, ніж кількість зовнішніх контактів. У просторі добровільної ізоляції людина зміцнюється, тоді як у натовпі вона часто розчиняється. Саме в тиші відбувається розрізнення між тим, що є справжнім, і тим, що було засвоєне як соціально прийнятне. Ми виявляємо свої істинні вподобання та цінності лише тоді, коли поруч немає нікого, хто міг би їх відкоригувати своїм поглядом. Для одинака усамітнення є не примхою, а життєвою необхідністю, простором психологічного відновлення, без якого його внутрішня цілісність починає руйнуватися. Це шлях до психологічного суверенітету, де людина стає господарем власного внутрішнього королівства, не дозволяючи чужим прапорам майоріти на своїх стінах. Це повернення до первісної чистоти сприйняття, де кожен крок є актом волі, а не автоматичною реакцією на зовнішній подразник.
Найбільша небезпека усамітнення полягає в тому, що воно не залишає людині шляхів для відступу від самої себе. У натовпі завжди можна знайти прихисток, сховатися за колективною мораллю, перекласти відповідальність за власну темряву на зовнішнього ворога. Соціальна група створює ілюзію чистоти, дозволяючи нам проєктувати свої найгірші риси на інших, на тих, хто не з нами, на тих, хто відрізняється. Але в тиші, де немає дзеркал у вигляді чужих очей, людина неминуче зустрічається зі своєю тінню. Це ті аспекти нашої істоти, які ми навчилися заперечувати, придушувати або витісняти, щоб здаватися добрими та правильними. Одинак, позбавлений соціального захисту, змушений дивитися в очі власному егоїзму, страху, заздрощам та люті. Це болісний процес, але саме він веде до справжньої психологічної міцності. Більшість людей проводить усе життя в бігах від своєї внутрішньої суті. Вони шукають галасливих компаній, порожніх розмов та безперервного потоку інформації лише для того, щоб не залишитися наодинці з тим, що вони вважають неприйнятним у собі. Колектив стає залом кривих зеркал, де кожен підтримує ілюзію іншого. Одинак же не має цієї розкоші. Його шлях – це шлях чесності, яка не знає компромісів. Зустріч із власною тінню в стані ізоляції – це акт найвищої мужності. Людина, яка пройшла крізь вогонь самопізнання і не зруйнувалася, здобуває імунітет до сорому. Її більше неможливо контролювати через маніпуляції громадською думкою, адже вона вже знає про себе найгірше і прийняла це як частину своєї цілісності. Інтеграція тіні перетворює одинака на суверенну особистість. Коли ви визнаєте свою здатність до руйнування, ви отримуєте здатність до справжнього творення. Людина, яка знає свою темряву, набагато безпечніша за того, хто свято вірить у власну виняткову доброчесність. Той, хто заперечує свою тінь, стає її рабом, адже витіснене завжди керує нами з глибин несвідомого. Одинак, який освоїв свій внутрішній лабіринт, стає господарем своїх імпульсів. Його спокій – це не відсутність бурі, а вміння перебувати в її центрі. Саме тому системи, побудовані на контролі та стандартизації, відчувають загрозу від таких людей. Психологічний суверенітет означає, що людину більше не можна шантажувати страхом бути не таким, її неможливо змусити підкорятися через загрозу вигнання. Цей процес індивідуації, тобто ставання самим собою, є найвищою метою людського розвитку, але він вимагає повної відмови від комфорту колективного невігластва.
Більшість віддає перевагу безпеці в'язниці, де їх годують готовими істинами, аби тільки не брати на себе відповідальність за власний вибір. Одинак же обирає безкрайній океан невідомого. Його шлях не є лінійним, це постійне повернення до центру, до тієї точки, де світло і темрява зливаються в єдину гармонію. Це стан, у якому зовнішнє схвалення стає не просто непотрібним, а заважаючим шумом. Людина, яка досягла такого рівня внутрішньої автономії, діє не тому, що так прийнято, а тому, що це єдиний шлях, який відповідає її внутрішній правді. Суспільство часто карає одинака за його автономію, намагаючись повернути його в стійло загально прийнятих норм. Використовуються різні інструменти – від жалю та спроб вилікувати до відкритої агресії та ізоляції. Але парадокс полягає в тому, що для суверенної особистості ці покарання не мають сили. Ви не можете налякати самотністю того, хто знайшов у ній свій дім. Ви не можете присоромити того, хто вже прийняв свою повну людську природу. Одинак стає живим доказом того, що можна існувати поза системою, і саме це робить його небезпечним. Він руйнує неписану угоду про те, що виживання можливе лише через покору групі. Його існування – це постійний виклик кожному, хто боїться зробити крок за межі дозволеного. Варто усвідомити, що найбільші прориви в історії духу здійснювалися тими, хто не боявся тривалої ізоляції. Це простір, де народжуються ідеї, здатні змінювати хід цивілізації. Поки натовп зайнятий відтворенням застарілих шаблонів, одинак у своїй тиші створює нові світи. Він не пов'язаний страхом порушити статус-кво, адже він не є частиною цього статусу. Його погляд спрямований углиб, туди, де немає місця для соціальних умовностей. Це шлях самотнього мандрівника, який не шукає супутників, але чиї сліди згодом стають дорогами для багатьох. Справжня свобода починається там, де закінчується потреба в поясненнях перед іншими, де залишається тільки чиста дія, продиктована внутрішньою необхідністю. Зрештою, ми приходимо до усвідомлення, що одинак – це не той, хто не зміг знайти друзів, а той, хто відмовився від друзів як від способу втечі від самого себе. Це людина, яка написала власну операційну систему в світі, що звик користуватися готовими шаблонами.
Більшість людей живе за кодом, завантаженим культурою без жодної перевірки, що вважати успіхом, як будувати стосунки, які емоції дозволяти собі відчувати. Одинак же піддає сумніву кожен рядок цього коду. Він обирає цілісність замість приналежності навіть тоді, коли приналежність була б безпечнішою та вигіднішою. Це момент остаточної ясності, коли людина діє не тому, що її підтримують, а тому, що їй більше не потрібне схвалення для того, щоб бути живою. Світ гостро потребує таких людей, хоча він і боїться їх понад усе. Одинаки бачать те, що приховано від більшості, бо вони не зацікавлені в збереженні ілюзій, що підтримують стабільність системи. Вони здатні називати речі своїми іменами, коли інші мовчать із солідарності чи страху. Їхня свобода має заразну силу. Кожен, хто досяг психологічного суверенітету через усамітнення, мовчки дає дозвіл іншим спробувати пройти той самий шлях. Саме тому колектив так суворо карає за відстороненість, не через те, що одинак завдає шкоди, а тому, що саме його існування доводить – механізми контролю не є неминучими. Можна бути цілісним без натовпу, можна бути стійким без підтримки тих, хто сам боїться власної тіні. Якщо ви відчуваєте себе чужим у цьому нескінченному карнавалі соціальних ролей, якщо ваша тиша здається вам дорожчою за тисячі порожніх розмов, знайте, що з вами все гаразд. Ваше усамітнення – це не дефект, який потребує виправлення, а рідкісний імунітет до систем контролю. Це простір, де ви можете зустрітися зі своєю справжньою природою, інтегрувати свою темряву і знайти силу, яку неможливо відібрати. Бути одинаком – це не вирок, це шлях еволюції свідомості. Це здатність стояти на власному фундаменті, коли навколо руйнуються декорації колективних міфів. Це свобода бути собою в світі, який робить усе, щоб ви стали кимось іншим. Не бійтеся своєї нездатності відповідати загальним стандартам. Цей дискомфорт у соціальних ситуаціях є лише сигналом вашої нервової системи про те, що гра у хибне «я» є набагато руйнівнішою за будь-яку ізоляцію. Обираючи автентичність, ви обираєте життя. І хоча цей шлях пролягає через пустелю, саме в цій пустелі народжуються істини, здатні змінити світ. Ви не самотні у своєму усамітненні, ви перебуваєте в компанії всіх тих вільних духів, які протягом століть обирали правду замість комфорту. Ваша сила у вашій автономії, ваша небезпека для системи у вашій незалежності. Залишайтеся вірними своїй тиші, адже саме в ній зберігаються ключі від вашого справжнього звільнення.